Так, друзі, на авторинку CarPark продаж від власника. Телефончик буде під відео. Нагадую, телефонуйте власнику, автівочка не знаходиться, а тільки знімається на нашому авторинку. Так, а у нас, друзі, кінець двадцять другого року. Рестайлінгова Model три. Ось вона Теслочка отака з батареєчкою шістдесят кіловат на чотириста двадцять запас ходу. Камери триста шістдесят, все дивиться, бачить, дев'ять штук, парктроніки, все це, друзі, є. дев'ятнадцять тапочки, будь ласка, є. У автівочки комбінований салон. Оп. Такі ж безрамочні дверцята, ви знаєте. Будь ласка, отакий салончик. Тут ось шкіра. А тут, бачите, вон алькантара, шкіра. А попереду там вставочки ще будуть, зараз дойду, покажу. До речі, у авто... Ех, так, зачині треба. До речі, у автівочки, о, бачите, такі от, отакі, от, бачите, от матричне світло. Навіть назву Тесла пишуть, коли ви їдете. Все як треба, друзі. Ну це ж топчик по автівочкам. Погнали, покажу вам передні місця. От, будь ласка, бачите, електрокоригування присутнє. Отакі вставочки під дерево. Все як є. У авто комплект зима. Тобто тут і підігріви сидінь, керма, зони двірничків, вже все це є. Отак виглядає салон. Тут уже ж навігація, керування, самі розумієте, і камерами, і відстанню, все, чим потрібно. Ну, підлокотники, підстаканечки, то ясне діло. І от така, бачите, у нас панорама. Дивимося у небо, друзі. Адаптивний круїз. Пружні такі гарні, не провалені такі сідушечки. Давайте глянемо. І ще позаду вам не показав сам багажничок, до речі. Електробагажник. Будь ласка, отак от відчиняється все. Гляньте, чимало тут міста. Вон, огромезна просто така от ніша, друзі. Так що, хто шукав собі автівочку, вже з тепловим насосом, з підігрівами, все як треба, щоб взимку у вас було все дуже комфортно. Будь ласка, ось така красуня буде чекати вас за номером телефона. Стартова ціна автівочки дев'ятнадцять тисяч. Тож набирайте власнику, він чекає ваших дзвіночків.